Так, сьогодні цікавий процес на лобзиковому станку. Значить, роблю руни будуть. Вже робив я декілька разів рун, ну, десь разів п'ять. Замовляють періодично. Але, хоч я їх і продаю недешево, але не роблю їх з якоїсь нецікавої деревини. Тобто це або якісь фруктові дерева цікаві, або, як цього разу, знайшов дуб, який вразила блискавка, і частину цієї деревини я приберіг саме для таких робіт. Так, і ще сьогодні проекспериментував, ось бузок, подивився, як, як він буде виглядати. Ну, дуже цікаво. Виглядає так, ніби якийсь дерев'яний камінчик. Думаю, що буде дуже гарно. Ось він без масла, не шліфований, просто я його вирізав <clears throat> і все. А ось це слива. Також дуже цікава і гарна деревина. Тоді в мене є бормашинка, там дремель. І я зроблю написи. Ось можете подивитися, які гарні будуть заготовки. Тому і вам одна як з таких непоганих ідей — це створення таких речей, як руни. На них, ну, є певна аудиторія, яка цікавиться цим виробом, тому думаю, що у кого є такий творчий підхід до такої роботи, то думаю, що з цього може щось вийде. Так, ну а бузок просто класний. Я ще хочу хрестика зробити з бузка. Думаю, що він також буде просто неймовірний. Ось порізав його на такий чіпсик тонесенький, а він дуже-дуже міцний. Дивовижно просто. До речі, сьогодні вперше я пиляв цим летючим голландцем, пилками безштифтовими, о, ну, щось крім фанери, бо ну, фанера, самі розумієте, он, іграшки роблю, тому фанера це в мене е, пиляється кожен день. А от ось такі дерев'яшки, то це вже коли в мене, скажімо так, час є, то я займаюся такою роботою, бо вона вимагає багато часу, зосередження, і ну, я відпочиваю з такою роботою. Тобто тут можна якось м, проявити свою фантазію, Якось придумати, щоб дерево як можна краще себе проявило. Можна тут і візерунок залишити, ну, випилити так, щоб він проявлявся саме так, як хочеться. Тому мені ця робота просто нереально заходить, дуже класно. Ну, а для вас буде інформація, де знайти такі пилочки і як вони себе показують. Тобто з фанерою прекрасно працюють такі безштифтові пилки. З це я пиляв сім сантим, сім зубів на один сантиметр. Прекрасно пиляє, але е, хочу зауважити, що мені не подобалось, що такий крок зубів залишає багато е, ну, зламів, да? Тобто більше, ніж, до прикладу, ідеально мені підходив вісім зубів на один сантиметр. Такий розмір пилки, так їх розрізняють. А зараз залишився в мене розмір шість і п'ять і сім. Але коли я попиляю щось тверде, пилка, ніби зуби стають, ну, трохи якісь, ну, не знаю, щось з ними там відбувається. І вже після цього фанеру вони пиляють трошки краще, тобто не так заламують. Я, ну, не знаю, як це воно так спрацьовує, але якщо нову ставлю пилочку, то вона, ну, така, багато залишає ось цих закусів, заламів. А вже коли трохи попиляв там ось таких, хоча б таку кількість, да, деревини, то е, пиляє тоді фанеру просто прекрасно. Тому і вам на замітку, думаю, ця інформація згодиться. Е, так, ну все, в принципі, ідею я вам показав. Дуже рекомендую е, придивитися до цього напрямку. Цікава робота раз. Вона е, користується попитом у нас. І не тільки в нас, я і в Італію відправляв е, такі, ну, таку роботу. Тобто зібрав там двадцять з чимось рун, зробив, і людина замовила собі за кордон. Та й таке. Все, друзі, всіх обійняв, бережіть себе, ми ще з вами обов'язково побачимось. Бувайте!